Свято на велосипедах. Напередодні Різдва прихильники велоспорту прокаталися чернівецькими вулицями у новорічних костюмах.
Тетяна Байдюк разом із сином Дарієм десять років їздять на велосипедах. Вони мандрують не лише Україною.
Ми навіть в Румунію поїхали і взагалі долетіли туди, а не доїхали. З'єднали всі підйоми, які там були, він все здолав, все гарно їхав. І ми намагаємося більше щось відкривати, якихось місць. У нас дуже гарна природа. За Герцю можемо поїхати, за Заставну можемо поїхати. По місту ми взагалі дуже часто їздимо в школу, з школи ми їздимо, от з вересня ми їздимо на велосипедах. Два тижні, як ми їдемо на тролейбусах, бо був голольот. А так ми постійно, кожного дня на велосипеді.
Богдан Козловський щодня добирається на роботу на велосипеді, проїжджаючи чотирнадцять кілометрів. Каже, любить такі заходи, тому долучився й цього разу.
Ну, вирішив зробити щось екстраординарне, щоб народу сподобалось, щоб трошки розвіяти, ну, цей стан, який ми зараз переживаємо, Україна, важкий стан. Хотів, щоб люди трошки відійшли від цього.
Організатори кажуть, влаштували такий велопробіг, аби створити маленьке свято дітям.
У нас не проводяться традиційні свята жодного заходу до Нового року ні для дітей, ні для дорослих зараз не передбачено з очевидних причин. І, звичайно, ми всі з глибокою вдячністю нашим Збройним силам прийняли рішення зробити маленьке свято для наших дітей. І благо ми маємо таку можливість.
Маршрут зимового велопробігу пролягав від Соборної площі, проспектом Незалежності та центральними вулицями міста. Під час маршруту дітям роздавали солодощі. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.